Доброго дня, дорогі шановні люди! Слава Ісусу Христу! Мир вам, дорогі українці! Дорогі люди, я християнин. Я бажаю кожному з вас миру і добра. Я читаю святу книгу Євангелію. І Слово Боже нас вчить, щоб ми молилися. І я закликаю усіх вас, хто вірить в Бога, щоб молилися за український і ізраїльський народ. Просіть милості в Бога, щоб Бог зупинив це кровопролиття. І також моліться за владу, щоб Бог дав їм мудрості, як керувати державою. Но найважливіше, я хотів сказати вам радісну звістку, для того, щоб ви могли спасти свою душу від пекла. Тому що ми є грішні і заслуговуємо по Божій справедливості на покарання. Но Бог любить людей і не хоче, щоб люди помирали і йшли в пекло. Бог не хоче, щоб люди страждали. Но Ісус Христос, Він приходив на цю землю, щоб спасти людей. Ісус Христос, Він помер на хресті за наші з вами гріхи, для того, щоб ми з вами були прощені і оправдані і спасені. Бо Бог у Христі примирив світ із собою самим, незважаючи на їхні провини, і поклав у нас слово примирення. Оце ми, як посли від імені Христа, ніби Бог благає через нас, благаємо замість Христа, примиріться з Богом. Бог закликає людей, щоб примирилися з Ним. Тому що, коли Він створив Адама з Євою, в них був зв'язок з Богом, вони мали спілкування з Богом. Но через гріх, через зло, вони втратили цей зв'язок, вони втратили спілкування з Богом. У світ увійшов гріх, а гріхом смерть. І всі ми успадкували гріх. Нема праведного ні одного, бо всі згрішили, позбавлені Божої слави. Но тільки завдяки Ісусу Христу ми можемо отримати це спілкування з Богом. Ми можемо відновити цей зв'язок з Богом. Нещодавно вся Україна потерпала від цього зла, від те, що ми втратили зв'язок, перестали спілкуватися по мобільному телефоні. І багато хто шукав цей зв'язок. Ну чи ви шукаєте зв'язок з Богом? Чи ви шукаєте спілкування з Богом? Дорогі люди, тільки завдяки Ісусу Христу, через щире покаяння і живу віру в Господа Ісуса Христа, ми можемо відновити, отримати цей зв'язок і спасти свою душу. Отож, примиріться з Богом, покайтеся, визнайте себе грішним перед Богом, відверніться від злих діл, відверніться від ідолів, наверніться до живого Бога через Ісуса Христа, як єдиного посередника між Богом і людьми. Читайте Святу книгу Євангелію, там усе про це написано. Це важливо для всіх людей. Час бо близький, Господь гряде, час обмежений. Сповідуйте свої гріхи перед Богом, і через віру в Христа Бог вас простить. Нехай береже і благословить вас Господь. Дякую за увагу. Отець Небесний, благослови цих людей, благослови Україну, благослови Ізраїль.
Зупини все це кровопролиття, помилуй і спаси. Во ім'я Отця і Сина і Духа Святого. Амінь. Гарного дня!
А чому хреста на собі не покладете, не перехреститеся?
Будьте благословені. Я маю хрест.
Але, але рукою не зробите. У нас є такі, ві- у нас є. Добре, як Бог має ім'я?
Е, Спасительне ім'я одне – це Ісус Христос.
Мене,
Якщо нема Христа, все решта нічого не дасть.
бо мені казали, бо я часом говорю, то як, ви не свідки Єгови?
Я не свідок Єгова. Ні, я, я християнин. Я вірю в Бога Отця, Бога Сина, Бога Духа Святого.
А, я думала, бо я так вірю, що трохи я від свідків Єгови.
Трьох особ. Трьох. Бог є в трьох. Це пояснити розумом, свідки Єгова хочуть зрозуміти розумом. А де віра? Розум, він інколи заважає вірі. А я вірю в Бога Отця, Сина, Святого Духа.
Так, так, так. Ми всі віримо в Бога, а що ж, лягаємо, і встаємо, і просимо Бога.
Просто тільки, знаєте, є шляхів немає багато. Один шлях. Ісус сказав, Ісус сказав, я дорога, правда, життя.
Дякуємо Богові.
Він один шлях. Тому,
Дякую Боже, що рано встаю, дякую Боже, що світ пізнаю, дякую Боже, що бачу і чую, дякую Боже, що можу робити.
ну, бачите, всі знають. Хай Бог благословить. Дякую.
А я.